7 років до століття від дня заснування відзначив Житомирський державний університет. За цей час навчальний заклад пройшов шлях від педагогічного інституту до потужного центру освіти, науки і культури в державі. Понад 60-тисячна армія випускників вузу нині працює в усіх куточках України, а також в багатьох країнах далекого та ближнього зарубіжжя. Нинішні студенти зізнаються, свою альма-матер люблять, а викладачів поважають за цікаві лекції.
Хочу привітати наш університет з днем народження, побажати процвітання, гарних студентів, розумних, мудрих наставників, викладачів. І нехай він залишається таким, який він є сьогодні.
Я студентка історичного факультету, магістрантка. Обожнюю цей університет, справді 5 років, повірте, не пройшли даром. Це прекрасний навчальний заклад. Хочеться побажати йому величності, процвітання, всього всього найкращого, хорошої зарплатні нашим викладачам і просто задоволення, морального задоволення від роботи.
10 років тому ректором університету став професор Петро Саух. Цей період іменинники називають новітньою історією, адже навчальний заклад змінив своє внутрішнє наповнення і зовнішнє обличчя. Сучасна доба для вишу – це фахова підготовка майбутніх вчителів, журналістів, психологів, спортсменів у трьох інститутах та шести факультетах.
Все було в нашому житті. Були періоди, котрі без сльози не можна сприймати. Були періоди злету і падіння. Але, не дивлячись на це, університет сьогодні наш, завдячуючи нашому професорсько-викладацькому складу, співробітникам, нашим випускникам славним, студентам, став одним із найпрестижніших університетів регіону і добре знаним в Україні. Я певен, що завтра наш університет стане ще престижнішим. І нашому університеті буде за честь працювати і вчитися.
Свої виступи усім, хто завітав до університету, дарували кращі колективи вишу. Студенти демонстрували свої таланти у співі, танцювальному мистецтві, хизувалися неабияким почуттям гумору. Втім, урочистості не обмежилися лише концертно-розважальною програмою. На святі кращим викладачам університету було вручено почесні грамоти, подяки та університетські відзнаки.